Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. І сьогодні будемо дивитися на новеньку гру. Це гра Принцеса Бунтарка від Зомбі Піала в локалізації feelindigo. І це маленька, маленька карткова гра, але дуже, мені здається, цікава з точки зору своєї механіки. Зараз просто спробую. Давайте ми її будемо одразу ж відкривати. Ми заради цього тут зібралися, тому вже можна ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. Ну і будемо занурюватися потрошечку в коробочку, що тут є. Одразу скажу, що тут є картки. Ось, і е, спробуємо швиденько зрозуміти, що ж таке. Спробуємо швиденько зрозуміти, що тут буде відбуватися. Так, ну давайте. Тут нам вже сказано, що всього карти, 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 карти і блокнотик. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Так, і нас зустрічають е, прям книга правил. Дивіться. Прям ціла книга правил. Е, маленька, правда, але книга. Да, і тут в залежності від кількості гравців, від трьох до шести гравців можна грати в цю гру. Чому? Тому що це гра на взятки. А, і вдвох в неї буде майже неможливо грати, тому що ти будеш знати, які картки є у твого суперника. Це зазвичай логіка будь-яких карток на взятки. На взятки. І є в нас блокнотик, тому що в нас буде п'ять раундів. І ось ці п'ять раундів тут у нас відмічені. Ну і за великим рахунком в нас є... О, прикольно. Люблю таку історію, коли тут у нас просто є принт, а тут у нас є і тут є. У, прикольно. Не, нічого ні про що не говорить, тільки, тільки про естетику, про дизайн. І дивіться, карточки в нас без пластику. Так, і що в нас тут є? В нас тут є безпосередньо самі принцеси, до них ми ще повернемося. Так, і в нас є... Так, це в нас... А, це в нас раунди, так? Це в нас, це в нас раунди. Ось. А тут вже пішли карточки королеви. І тут, відповідно, мають бути всі інші карточки. Дивіться, що у нас тут є. У нас тут кілька мастей, ось ще одна королева. Від одного до дванадцяти. Далі в нас є фея, судячи за все. Да? Далі в нас є лисички. Лисички. А далі в нас є принци. Це дуже специфічна історія з принцами, ну, то ми будемо розбиратися. Так, а до речі, а де наші...
Так, це у нас тут. Лисички. Да, серед лисичок є жабка. Ось вона. Да, абсолютно вірно, все є. Значить, нічого не переплутав. Дивіться, оскільки це гра на взятки, і той, хто більше набере негативних взяток, той програє. Давайте так. Ми просто випадковим чином будемо брати ці карточки в собі на руку, але перед тим ми будемо обирати собі якусь принцесу, яка піде на бал і в якої буде якась своя властивість. Ну, наприклад, давайте, що у нас тут? Покахонтас. Провідниця дикою, дикою природою. Вигравши взятку, виберіть іншого гравця, який поч, почне нову взятку. Зазвичай в таких іграх, коли тобі не потрібно набирати взятки, це дуже непогана властивість, тому що якщо ти вже взяв, то ти не хочеш далі ходити, тому що, скоріш за все, в тебе теж високі якісь масті, високі карти, і наступну, висока вірогідність, що наступну теж заберу, забереш ти. Ось, а тут хоч якось можна спробувати цю історію зіграти. Або, от, наприклад, давайте, що у нас тут? Аліса. Хаотичне божевілля. Перетасуйте карти виграної вами взятки, у якій немає карти жаби, і роздайте назад по одній карті на руку всім гравцям. <laughs> Ха-ха. Відмінити один раз. Ну, ну, це властивість працює тільки один раз за раунд. У нас п'ять раундів, нагадаю. І, відповідно, вона один раз може відмінити ті взятки, але якщо не було жаби. І дивіться, що буде відбуватися. Тобто у кожної, у кожної цієї бунтарки, принцеси, є своя властивість. Що, чого вони не хочуть? Вони не хочуть, щоб до них залицялися ось ці принци. Ну, ось зарано вони вважають, що, що, їм, що, що, що вони будуть готові до своїх ухажерів. І ось виходить така історія, що якщо ви берете взятки, в яких, в яких є принц, то, відповідно, ми рахуємо наприкінці партії кількість цих позначок, і в кого їх більше, той в цьому раунді, скажімо так, не виграв. Але за великим рахунком рахується всі п'ять раундів, і в кого їх найбільше, той, відповідно, програв, в кого їх найменше, той, відповідно, виграв. Але все не було б так би просто, як в нас колись просто ми грали в подібні ігри звичайною колоду карт, як в нас з'являється в звірятках ось така жабка, яка перетворюється на принца і має одразу п'ять, п'ять таких позначок, тому якщо до вас <laughs> прилетить ця жабка, то це буде одразу п'ять вам в залік. І це буде дуже боляче. Ну, таке теж було. Насправді можна було вибрати одну карту з тих, які ми грали. А от що, чого не було і що суттєво впливає на гру, так це ось ці карти. Вони складаються випадково, або там для першої, першої гри їх можна вибрати так, як вказано в сценарії. Вони перетасовуються і, відповідно, в кожному раунді вони відкриваються і якимось чином впливають на раунд. І можуть його кардинально змінювати. Ну, ось, наприклад, одного разу. Ну, по-перше, воно показує Скільки карт і кому мені потрібно передати. Ну, не мені, а всім гравцям. Тобто, проти годинникової стрілки три карти потрібно передати на початку раунду. І що говорить одного разу, мені здається, що це говорить про те, що нам потрібно відкривати книжку правил для того, щоб зрозуміти. Це ознайомча карта без додаткового правила. Взагалі без додаткового правила. Давайте десь щось там всередині відкриємо. Ось дивіться. Танці королів. Танці королів, давайте подивимося. Тут, знову ж таки, проти годинникової стрілки два, але ми можемо відкрити і подивитися властивість. Ось. Рахуючи пропозиції, кожен гравець відокремлює принців і королів у своїх е, виграних взятках, і королев у своїх виграних взятках. Якщо гравець має карти принца і королеви з однаковими числами, то ці карти разом дають три пропозиції. О. Якщо в парі принца і королеви карти мають різні числа, то разом вони дають дві пропозиції. Якщо принц не має пари, для нього немає королеви, то він дає одну пропозицію, як зазвичай. Тобто в даному випадку не хочеться в е, взятки набрати не тільки ось цих принців, а ще й королев. Бо інакше вони будуть підвищувати кількість цих взяток, позначок, які ти точно не хочеш набирати. І кожен з них абсолютно різний. Да? Тобто кожен запізнення на бал, помста звіряток, музичні стільці і таке інше. І вони впливають навіть на різні етапи в вашій партії. Тому, я думаю, в принципі, це дуже-дуже швидка гра, умовний філер якийсь. І я думаю, що буде прикольно в нього зіграти, подивитися, що з яким чином вона грається, тому що схожі ми грали в дитинстві, просто звичайною колоду карт, але не було ось цього. І це, я думаю, буде впливати на безпосередньо партію, в якій, в якій будемо грати. І, до речі, дуже важливий ще нюанс, що на початку не можна грати цих принців, вважається, що вони ще на бал не проникли туди, куди прийшли принцеси, і точно не хочуть, щоб до них залицялися. Але як тільки хоча б один з'являється в грі, то, відповідно, десь з'являється в якійсь взятці, то, відповідно, вже можна грати їх сміливо з руки, тобто вважається, що вони вже пробралися на цей бал. Ось така швиденька, швиденький огляд на те, що знаходиться в коробці, і навіть я встиг вам в, в двох словах розказати, що буде відбуватися безпосередньо в самій грі. Ну, а для того, щоб переконатися в тому, як вона грається, ми, я думаю, що незабаром ще зіграємо на камеру свою першу партію. Тому, якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео, можливо, вже хтось встиг зіграти, і можете поділитися своїми, своїми враженнями. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!